Доброго раночку всім. Сьогодні 7 березня. Вийшли з горобчиком на прогулянку. У нас дуже класна погода. Сонечко. Ой. Горобчик уже мітить територію. Все. А загребти. Молодець. Молодець. А там он дерева пиляють. А ну, не видно отсюда. Тільки бензопилу чути. Ворона. Де вона там? Ворона десь каркає. Біжи! Занесло хлопця. Хлопця занесло. Побіг, як козенятко. Неси паличку мамі, неси. Неси, кажу, паличку. Як козеня мале. Чиє це таке козенятко скаче? Пошли, неси паличку. Красиво. Ліс оживає, пташечки співають. Боречка, Боречка. Чи це такий хлопчик красивий? Сідай, сідай. Сідай, мама джерочку дасть. Молодець. Жди, сейчас дам. Дам сейчас. На. Моя ягодка маленька. А тут десь дятел сейчас стукає. Боже, красиво як. Не чутно дятла. А хто це такий бігає? Чи ти такий хлопчик красивий, а? Хлопчик, ти чий? Уже пошло кудись. Пошли, пошли, пошли. Коротше, йшли, йшли. Нирнули кудись в дебрі і вийшли. Тут поляна вон серйозна була в когось.
Ого. Серйозно діла. Коротше, хтось металолом собирав. Снаряди. О, зараз покажу. Палили. Щось палили. А тут ось куча металолома. Рижий ось якийсь бігає тут. Металоприйомник чийсь. А зараз, дивіться, що я вам покажу. Там вон кормушечка, а там пташечки. Тут, бачите, отут ось кормушечка зроблена, годівничка. А це тут, може, тут сало для пташечок прищеплюють. І цей ось зроблено. Це я колись показувала. Водичка тут спеціально зробили. Не можна. Ну, <laughs> Боря. Щас. Я вон синичку знайшла. Вон, бачите, вон маленька. Біля цього полетіла. А там он стіл посеред лісу. Зараз дойду до нього. Борька ломанувся. Он стіл. О, а тут ось на дереві трутовики, які старі. Це дерево в трутовиках. Посеред лісу, посеред дебрі, така ось поляна. Тут кострик палив хтось. І тут аж стіл ось. А тут він з двох частин. Це раніше. Ой, це пізніше вже дороблювали, а це ось раніше. Старий дубовий стіл. Прям тут видно, що аж старенний. І лавочки. А то вже доробили пізніше. Борис верхолаз на стола вже запригнув, не встигла зняти. Моментально такий хлоп. Що, ти будеш по столу лазити чи що? Хіба ж можна по столу ходити? Злазь. Давай, іди до мами.
Давай, давай.
О, клещ. Кліщі пішли. Да, їх зараз дуже багато. Колись були гриби.
Таких багато. Ну, сосна впала. Здоровенничка яка. Вон. Шишечки. О, я ще шишки позриваю. Дивіться, ось яка краса у лісі. Це ми на поляну вийшли, зараз підемо далі, покажу поляну ще. Отут ось поляна там далі, да? Оце все тут починається. Тут колись був аеродром німецький. А потім отак все стало на теперішній час. Он, Борюн гуляє, бігає. Боря! Боря, ко мне! Ой! Боря! Ко мне! Ко мне! Ко мне! <laughs> Вообще. Боря, ко мне! Борис!
Нет, смотри.
Ко мне!
Все, мы пошли.
Все, пока мы пошли, пока. А як пошли, так. А хто не слухається? Аж блистить он, шерсть на сонці. Пошли. Біжи, гуляй. Бери палочку, неси. Неси палочку, кидай. Угу. Як козеня скаче. Іди палочку кину, давай. Давай, мама палочку кине. Ну неси. Давай кину, <clears throat> не дразнися. Глянь, дразниться, тікає. <laughs> Відеш, проминув.
Нет.
Іди сюди. Не дивись уже туди, не дивись. Пошли. Неси палочку. Цяцька у дитинки.
Давай, неси. Дай я кину. От дразнілка мала, дразниться. Дразниться, дай-ка кину палочку. Дражниться, дражниться, зараза. Ну дай палочку кину. Все, пока ми пошли. Нагулявся, ну гляньте, Боже, в грязючці, дитятко, поросятко маленьке в грязючці. А чиє це таке поросятко в грязючці валяється? Поросятко. Все. Все, навалялося. Ой, Боже. Тихо, тихо. Боря, що ти робиш? Все, він уже щось шукає. Щось шукає усердно так. Ёлки-палки.
Не хоче туди лягти.
Ямочку собі риє. Хоче лягти в ямочку, щось викопає і залізе туди. Ще не, ще не.
Надо ще раз.
Да, ще мало, мало. Все, моститься, моститься. Ні, неудобна ямочка. Неудобна ямочка, дитиночка моя. Ой ти, господи, боже, як він же старається, лапоньками своїми гриб, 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 гриб. Синочка, все, лягай. Лягай уже ж, лягай, вимиєм дома, вимиєм. Вимиєм лялечку. Да мостися ж уже, господи. Ех! Все, вирив ямочку, все, вирив собі ямочку. Маленьку ямочку вирив і ліг відпочивати. І маму закидав землею, да? А я з лісу теж не з пустими руками. Кора берези, шишки, мохи, тут мох. От, потім вербичка молоденька лоза і ще гілочку берези.